Всім привіт! Сьогодні будемо з вами разом готувати тортик «Корзина з тюльпанами». Він у нас вийшов великий, чотирикілограмовий, тому я брала двойну норму продуктів. Що на крем, що на бисквіт. Давайте готувати разом. Для цього ми беремо шість яєць, триста грам цукру, дві пачки ванільного цукру, щепотку солі і збиваємо це все десять хвилин. Паралельно ставимо на плиту двісті сорок мілілітрів молока і сто двадцять грам масла. Це все нам треба довести до кипіння. Як закипить, виключаємо і відставляємо в сторону. Ось ви бачите, воно починає закипати. Все, досить. Ту масу, що ми десять хвилин збивали, додаємо частинами триста тридцять грам борошна. І обережненько лопаточкою перемішуємо круговими движеннями вверх-вниз. Потім за три рази додаємо наше гаряче молочко. І також обережно вверх-вниз перемішуємо. Розливаємо в дві форми діаметром двадцять два сантиметри. Випікаємо і зразу робимо крем. В літр сметани додаємо п'ять яєць, гарненько все розмішали, триста грам цукру, також розмішуємо, дві пачки ванільного цукру. Цей крем у нас називається пломбір на заварній сметані. Добавляємо шість столових ложок борошна, з'єднуємо цю всю масу, щоб гарненько борошно розтворилося, щоб комочків не було.
І ставимо на водяну баню. В каструлю велику наливаємо води, щоб не торкалася дна нашої миски. Варимо весь час помішуючи, мінімум хвилин двадцять. Потрібно весь час мішати, щоб не було ніяких комочків. Хвилин через двадцять-двадцять п'ять, дивлячись, в кого якої жирності сметана. Чим густіша жирність сметани, тим швидше воно зварюється. Ось такий вигляд вона має. Накриваємо її плівкою, даємо холонути. Бисквіт у нас уже спікся, ми його розрізаємо на два коржі кожен. Дуже запашний, м'якенький. В кого велика шапочка вийшла на бисквіті, то її також обрізати. Далі беремо масло триста п'ятдесят грам та збиваємо до пишності. Охолонувший крем вже наш додаємо по ложці. І всю цю масу з'єднуємо. Ось таке ми маємо результат нашого крема. Він ще не сильно стабільний, його потрібно поставити, ну, десь, я думаю, на годинку в холодильник. Далі беремо кондитерський мішок і накладаємо наш крем. Я у форму положила замість ацетатної плівки, в мене були такі досточки пластикові, я їх розрізала, щоб сформувалися рівні бока торта. І складаю торт. Нижній корж промазую кремом, роблю бортик по краям, а в центр ложу начинку. Перша в нас буде порізаний один апельсин кубиками. Накладаємо другим коржом і також повторюємо всю процедуру. Крем, бортик і в центр начинка. Це в нас буде вже два бананчика.
Далі третій корж, знову крем. Вирівнюємо, робимо бортик. І в центр ми вже ложимо два порізаних кубиками ківі. Все, накриваємо останнім коржом. І щоб не обвітрювалося і не сохло зверху, накриваємо плівкою та ставимо в холодильник. Мінімум годин на чотири. Далі наш крем. Я вирішила не чекати, поки бисквіт в холодильнику, я зроблю квіти. Квіти я потім заморожу. І вже поки він відстоюватися буде бисквіт, квіти вже замерзнуть. Ну, і я зможу їх спокійно виложити так, як я це бачу. Набрали трошки крему, додали розового барвника і також в кондитерський мішок виложили. Спочатку я роблю білі квіти. <clears throat> Насадка <clears throat> в мене тюльпан. Висаджуємо тюльпанчики. Далі розові. І третій колір я вирішила зробити червоненький. Все, квіти мої готові. Ставлю їх в морозильну камеру. Зараз приготую крем для листочків. Добавлю зеленого барвника. Розмішала в кондитерському мішку, я роблю виріз для листочків. Насадка мені для цього не потрібна. Все, крем на листочки готовий. Достаємо наш тортик і вирівнюємо бока.
Бока вирівняні, досточку протерли і починаємо робити корзину. Для корзини в мене також спеціальна насадочка. І ось таким чином я роблю перепльот. Ось такий вигляд має моя корзина. І достаю свої заморожені квіти і спокійно їх беру, вони не пристають, держаться. І в свій візерунок виложую. Я починаю від світлого до темнішого. Все. Далі беремо зелений наш крем і робимо листочки. Виходить дуже гарна корзиночка з тюльпанчиками. Мені сподобалось, замовниці також. Сподіваюся, вам також сподобалось.